Стара сорочка, давня як війна, сорочка наша вишита хрестами, минулі війни, пам'ята вона, не стерлись біль і квіти за літами.
Вишиванка – генетичний код української нації. Це наша любов до рідної землі та до свого народу. Вона же символ нашої справедливої та жертовної боротьби з ворогом.
Для нас вишита сорочка – це оберіг, святиня, міст між поколіннями. Сьогодні, боронячи Україну від рашизму, ми змінили свої ошатні вишиванки на піксель.
Сьогодні ми носимо дві вишиванки. Одну – вишиту сорочку на свята, іншу – український піксель щоденно. І обидві носимо з честю, гідністю та вірою у перемогу.
Кожен хрестик, стібок, вишитий вручну з особливим трепетом, додає нам енергії, сил і мужності.
Ми боремося, щоб кожен з нас міг вільно одягнути символ нашої свободи. Зараз ми створюємо нові візерунки, нову історію нашої незалежної України.
Ми здобудемо перемогу і одягнемо свої святкові вишиті сорочки. Ми загоїмо свої рани, прикрасимо квітами шрами. Знову розквітне українська доля, наче маки в полі.
На сучасній вишиванці візерунки будуть з подвигів, зі спогадів і справ.
Мужності людей, історій порятунку, віри у добро, що кожен в серці мав, незламні духом відновлять Україну.
Слава Україні!
Слава Україні!